Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана.
І сьогодні ми проходимо обі.
Але я стаю собакою. Звісно, не такою модною, як наша Джесі. В мене не буде таких крутих сережок. Але я буду собакою в Роблоксі. Я вважаю, що це теж круто. І мене буде вигулювати бібізяна.
І це я.
А Джесі вигулюємо всього лиш ми. Я ось така крута собачка. В мене навіть є, як він називається, нашийник. З такою кісточкою.
Угу.
Ви подивіться просто на цей шедевр Лілін скін.
Ну да, я така.
Ну, клас. Ну, пішли проходити раунд.
Ідемо.
А де? І так, перший раунд. Треба просто бігти і обрати... А, ні, я проходжу.
Тут нічого не треба обирати.
Ми просто по-різним, так?
Ти червона? Так, я не можу проходити.
Оп!
О.
І тобі собачка допомогла.
Чи нас?
Чи нас? А, тут є навіть збереження. Ти зберіглась?
Угу.
Все. Оп. Я трошечки боюся. Я ж собачка все-таки. Хоп, хоп. Так, я стрибаю сюди, ти сюди. І що ми зробили? А, ми активували ось такий острівець, який їздить.
Угу.
Ой, мені відображається, що ти просто падаєш зараз. Але ти не падаєш. Є, ву! Треба, щоб ти мені натиснула.
Угу.
Біжи, натискай мені кнопочку. І я пройду.
Ти так смішно бігаєш.
<clears throat> Ви просто подивіться на цю дубку. Це якийсь прикол.
Та ну йди сюди.
Давай, йду. Оп. Тільки ти можеш туди піднятися.
Ти можеш стрибати.
А, я просто стрибаю.
Да, ти стрибати можеш.
Собака стрибає вище хазяїна. Круто. Я не знала, що я така пригуча. Я просто професіонал.
Ти повинна мені нажати.
Давай, натискаю.
Ага. Так, чекай.
Тут якісь кульки, а я просто перестрибну. Є. І що це у нас тут за такі кубики, які треба пройти, і ми це робимо легко.
Так. Так.
Слухайте, ну, я хотіла сказати, що перші раунди проходять дуже легко, але добре, що тут можна просто підняти свого друга, потягнути.
Є на. Все, так. Стрибай вниз.
Ага, стрибаю вниз.
Ой. Так.
Потягнути свого друга за цю велику червону кішку. Кишку.
Яку кишку?
Ну, я не знаю, ну воно так виглядає, або сосиска якась просто.
Це повіде.
Просто якийсь прикол, а не поводок. Є, ти пройшла. Зараз би впасти мені прикольно було б.
І тут є чекпоінт.
Так, тут є чекпоінти, це просто супер. Це прям крута знахідка.
А! Ну, все. Твоя собачка впала і тепер ти без домашнього улюбленця. Ні, я тут. Тепер не треба нікого годувати, ніхто не буде плакати, що хоче смачненького.
Ти у мене просто по лазеру пройшлась.
Да?
Ага.
А, така я професіоналка. Слухай, ну це якийсь капець. Мене вигулює бібізяна.
Та вообще. Що це було?
Гов. Не знаю, але я впала. А я, напевно, стрибнула.
Це тебе тягнули.
Ні, я, напевно, стрибнула на ось цю червону.
Ні, так тебе ковбасило. Ти.
А, да? Мене вронили?
Ну да.
Мене протролили? Коротше, тут в цій грі є типу тролінг, і можна просто штовхати різних гравців, тролити. І, походу, це зі мною сталося. А, я падаю. Ні, я не падаю, все добре. Ух. Я так лізла, ти не бачила, як я смішно тільки що лізла. Так. А! Та йо-майо!
Ось, дивись, там пише.
Так, мене вдарили. Давай, підіймай.
Ой-ой-ой. Як ти тьопнулась?
Підіймай мене. Не знаю.
Ладно, ідемо.
Все, є, готово. Поїхали. Ти їдеш?
Я їду.
Прикинь, якби ти не їхала і просто так поводок би не тягнувся. А, і що? А, ось, нам сюди. Дивись в цю сторону.
Я бачу.
Давай, їдемо далі. Приїхали.
Так, дивись, ми йдемо, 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 сюди стоїмо.
Нащо?
Воно щас пропаде.
А, це така технологія? А, вони знов з'явилися. Так ми б могли пройти за той час, ні? Тепер допоможемо один одному. А воно приїде назад? Приїде. Є.
О, іди туди.
Доїхали.
І тягни мене, тягни мене.
Ходи, ходи. Та я тебе зараз так потягну. Капець.
Та ну ти тягни на її. Ось.
А, це реально треба було тягнути?
Все, давай, там ти йди туди вниз. І ти щось там повинна бігати, натискати.
Вау, я внизу.
Іди туди, а я зверху тут.
Сюди.
Далі біжи.
Біжу, біжу, біжу. Натиснула зелений, мені відкрилась зелена комірка. Тепер я біжу на зелену комірку, нажимаю знов, і мені відкривається якась жовта, так?
Ага.
Після жовтої мені має відкритися вже ніяка.
Ти повинна нічого не...
Все.
Просто оп, і виходимо.
Я відкрила, круто!
Ти мені відкрила.
Я спасла свою хазяйку.
Чому мені ось ці такі коричневі схожі на якісь котлетки просто з гамбургерів?
Хто?
Ну, ось ця платформа така коричнева.
Ти зараз впадеш. Понятно.
Чому? Ну, це червоне, але це схоже на котлетку, воно як коричневе.
Давай туди. Ходи. Молодець.
Уй, дивись, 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 я розкатуюсь. I believe I can fly.
А чого я не можу тебе тягнути?
I believe I can touch the sky. Я казала, що раунди легкі, але, походу, не цей. Дивись. Дивись, головне думати, як ці квадратики. Стрибати, як ці квадратики. Відчувати цих квадратиків. Тут так само. Треба відчувати себе собакою. Треба жити, як собака. Оп, отак от, отак от, отак от. Відчуваємо собачу силу. Відчуваємо міць собаки. Відчуваємо... А! Ти де?
Я тут.
Бібізяна. Ой, я тут боюся.
Не було бі-бі-бі.
У нас давно не було чекпоінта. Ух, я вижила.
А куди ми прийшли?
Нам сюди.
Туди.
Давай, проходимо. Чекпоінт, да, єй! Біжим, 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 біжим. А що це у нас тут починається? Економлять просто на будматеріалах економлять, так? Отак от, отак от. Економія, економія. Оп.
Ти на приколі? Ще раз впадеш, я тебе тягнути не буду.
<laughs> Це вже ти мене вронила.
Я нічого не робила. І Джесі впала.
Ось тут Джесі сидить. Так.
А чого ти літав?
Мене кинуло ще й. Я тобі не дозволяю себе бити. 19 робаксів людина потратила, щоб мене бити, розумієте? Просто рівень. Вдарити у відповідь. Ще раз падеш, я тебе тягнути не буду. Тепер не падаємо. Мені здається, якщо ми хоч раз ще раз падемо, ми просто будемо кричати.
Ми взірвемось.
Можна і так. <laughs> Ми не будемо кричати, ми просто мовчимо.
2 hours later.
Давай. Я зараз... Давай стрибай.
О! Чесно, ми сиділи півгодини, напевно, реально.
А.
Джесі, ми пройшли, ми пройшли, ми пройшли цей раунд, Джесі.
Підем. Ой, мене зафурделило. Пока. Давай, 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 давай.
Уі.
Ой, а що я пропустила? Привіт.
Все, я перестрибнула. О, тут же щось на нормальному йде.
О. Шо?
Мене просто кинули.
Ой, я не могла стрибати.
От класно в цій грі, що можна підтягувати один одного і просто підтримувати так.
Ага.
Підтримка – це важливо. Особливо, коли ти собака. Дуже важлива підтримка господаря.
Собака.
Наприклад, зараз. Підтягуй мене.
Тут чекпоінт, до речі.
Ну тут чекпоінт, так, на щастя. А, знов таке саме все. У нас дежавю.
Угу.
Дивись, ми вже пройшли 45 метрів. Це круто.
Зі 100.
Зі 100, ну, майже половинку. Є. Ага, тут тільки ти пройдеш. І що?
А ти зафурделишся.
Просто піднімай мене. Дякую, пані, дякую. Ту-дун!
<laughs> Я брейкданс закрутила.
Мені треба туди виходить. Боже, ми так смішно падаємо, якщо чесно. Отак просто.
Ну така. В тебе голова на одному місці.
Гелікоптер, гелікоптер. Мене зараз так от спокійне.
Та чого? Ну, ще раз впадеш, я тебе вкушу.
Не вкусиш.
Я ж обізяна, я вмію кусатися.
Так ти і так бібізяна. Ліля, ще раз впадеш, я тебе вкушу. Коротше, ми хотіли пройти до 50-го хоча б.
Хоча б.
50 метрів пройти. Але я так розумію, що на сьогодні нам просто досить, бо ми тут будемо сидіти ще 3 години. І я не знаю, чи пройдемо ми взагалі її цю гру, бо справді вона достатньо важка, тут дуже цікаві рівні. Вони чимось схожі, але знов-таки відрізняються. І реально навіть з собакою проходити трошечки складно. Я не розумію, як оці песики ходять, але вони точно не ходять по таким мотузочкам.
Ну да, я не думаю, що вони ходять по таким паркурам.
Вони ходять тільки по травичці, шукають собі щось смачненьке, те, що не можна.
Кайфують від життя, сплять в подушках.
Сплять.
Так що якось так у нас вийшло пограти в собаку. Я думаю, що я, в принципі, слухняна собачка, стою біля своєї макаки. Пишіть у коментарях, що нам ще пограти та як вам ця гра. Можливо, ви вже в неї грали.
Так.
І дякую за перегляд.
До нових зустрічей. Всім па-па!
Зустрічі!
<laughs>